Доброго ранку, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Робимо невеличку ранкову зарядку та вправу на силу. Розпочинаємо з верхніх кінцівок, спокійно руки на пояс, без різких рухів. Розпочинаємо нашу ранкову зарядку. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Нахили голову вліво, в праву сторону. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Чотири кругових оберти голови по часовій стрілки, чотири проти часової стрілки. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз. Три, чотири. І раз. Три. Закінчили. В іншу сторону спокійно. Раз, два, три, чотири. При цьому стараємось підборідок, щоб касався нашої шиї. Раз, два, три, чотири. Коли робимо оберт. Раз, головою. Два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки перед собою, ножиці. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. 9, 10, 11, 12. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. І останнє повторення цього завдання. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Дуже добре. Два прогиби однієї руки, два прогиби іншою рукою. Ліва рука догори. І розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. І ще одне повторення. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Закінчили. Молодці. Наступне завдання. Руки согнуті перед грудьми. На раз, два, два прогиби назад руками, на три, чотири випрямляємо руки. Нікуди не повертаємось. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Перед собою. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Повторюємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс, нахил тулуба вперед, назад, ліва, вправо. Все робимо спокійно, без різких рухів. Продовжуємо вперед. Раз, прогиб, два, три, чотири. Молодці, стараєтесь. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс. Два поворота тулуба вліво, два поворота тулуба вправо. Руки на пояс. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Закінчили. Молодці. Наступне завдання. Ноги на ширині пліч. Вправа мільниця. 30 нахилів. 15 нахилів к одній ногі, 15 нахилів к іншій нозі. Продовжуємо нашу ранкову зарядку. Раз, спокійно. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Продовжуємо. 16, 17, 18, 19, 20, 21. Все робимо без різких рухів. 22, 23, спокійно, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. І наостанок сьогодні зарядка. Робимо 10 разів, наставимо ногу на носок 10 разів, розминаємо одну ногу і 10 разів іншу ногу. Я маю на увазі, ставимо ногу на носок і робимо кругові оберти ногами, я маю на увазі носком. Розпочинаємо спокійно. Раз, два, три, чотири. Спокійно, без різких рухів. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Робимо на іншу ногу. 10 разів теж.
Ставимо ногу на носок і спокійно оберти носком. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Спокійно. П'ять. Без різких рухів. Шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І все. На цьому все. Сьогодні ми з вами робимо 15 секунд тримаємо. 15, один раз 15 секунд тримаємо стійку. На локтях я маю на увазі, ставимо локти. 15 секунд тримаємо стійку. І на сьогодні все. Розпочинаємо спокійно. Попа, напам'ятовую, попа і спина знаходяться у нас на одному рівні. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. І на цьому все. Будь ласка, не забувайте. Будь ласка, не забувайте, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, займайтесь фізичною культурою, не хворійте. І до інших зустрічей, до побачення. На все добре.